Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в паркур у роблоксі. Ну що, починаємо. Ну, перший рівень був легким. Тепер цей рівень, ну, дуже складний. Тепер оцей дуже прям складний. А цей дуже поскладніше. Ну, нормал. Тепер це. Так, так, так. Раз, два, три. Ура! Я дійшов. Те, це, це, сюди, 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 сюди. Ай! Сюди, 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 сюди і сюди. Сюди, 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 сюди. Тепер сюди, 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 сюди. І так, тепер сюдки, сюдки, сюдки. Тепер сюди, сюди, сюди. Так, тільки на чорних. Хоча що станеться, якщо я наступив на білих? Ну, норма, все. Забираємося. Що там стоїть він? Ну, де сюди. Де? Хоп-хоп-хоп. Сюди дойшов. Хоп-хоп-хоп. До, дострибав. Допроходив. До, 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 до. Проходив. А, мене що, тепло сюди? Ось сюди, отаке. Так, ну. Так, буду проходити. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Так, сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Так, ну тепер дуже сложно. О, я обігнав її. Тепер так, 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 так. Не догониш. Іди сюди. Та блін, я хочу, щоб не зникала, щоб вона не догнала. Та сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Так, проходимо сюди, тепер сюди. Тепер сюди, сюди. Ну тут як вона покаже, проходжу. Ну, тепер сюди. От ось так. Зелений проходимо. Ну, те, який вона скаже колір. О, обігнав її. Ну, все недовго. Ось так, тепер сюди. Сюди, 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 сюди. Ну, тепер сюди. Сюди, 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 сюди. А, ми, а я довго. А ви напишіть в коментарях, скільки раз я на, на слово сюди, сюди. Так, сюди пригаємо. Ось стрибаємо. Ну, о, вже п'ять хвилин пройшло. Ну, теж сюди. Ну, так. Якщо мене погано чутно, то у мене кашель. Так, ну тут я хочу вибрати зелений, я то може що тут треба вибирати. Це сюди.
Сюди, сюди. Сюди забираємося. Так, сюди. Сюди. Уже якісь. Уже шістдесятий level. Мабуть, що це вам видно. Я сюди на олівцях так. Сюди, сюди. Тепер сюди, сюди. Сюди, сюди. Тепер сюди, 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 сюди. вісімдесятий level. Ще, ще тридцять і буде готово, вже сто level. Можна сюди. Сюди. І перший раз вмираю. Очі сорок дві секунди залишилося. Сім якихось мілісекунд. Так, я сюди. І раз.